Точніше, він украв вудку в мене, а я побіг за ним спінінгом. Коротше, зміг зацепити вудку. Ну, вовремя підійшов. Ну, перший пішов. Мелкий такий. Та, зараза. Я розігнув крючок. <laughs> Розігнув крючок. Це да. За сраку поймав, бля. Нарешті. Здіваються ці карасики, блін. О. Не хоче краще риба клювати. Будемо ловити, яка є. О, вовремя підійшов.
Ось, непоганенькі вже. Трохи укрупняємося, то щось сама мелочь брала. Карасенки маленькі. Звідти вже великих сюди. Маленькі. Всім привіт, добрий ранок. Приїхав сьогодні на риболовлю. Ще о 6 ранку приїхав, але кльов почався тільки в 8:30. До цього часу зірвалося два коропи і було пару непонятних клювань, коротше. Навіть був час, ось поставив сьогодні два спінінги, думав на коропа, але вони вже стоять 2 години і немає нічого на них зовсім. А на три вудки почало трохи прокльовувати. Ось тільки-тільки вже впіймав там штук 5 карасиків, але в основному всі невеликі. Тому сьогодні така риболовля виходить. Ну, я ще посижу, подивлюся, що воно буде, як воно буде. По прикормці сьогодні також фанатик, часник. Знову клювання було. Зараза. Фанатик, часник. Також розмішав своєю домашньою дертьою, щоб більший об'єм був прикормки. Накидав, ну, наче прикормилось трохи. Щось почало шевелитися. Ну, малий карась поки що тільки підійшов. Є великий тут карась, але він чи не реститься зараз, чи непонятно, що воно. Ну, в общем, що по рибалці, я все потім покажу вам. Ось у мене тут є таке тісто горохове. Тоді мастирку намішав. Ось таку мастирку ще намішав. Теж клює на неї і на таке клює тісто. І черв'ячок. Теж гарно клює. А ну. От зараз. Оце тісто, до речі, прикольне. Оцьому тісту, мабуть, десь 3 роки вже, і воно ще досі не пропало. Тобто я ось використав буквально трохи. Ще й досі ловлю на нього. Непогане тісто, то мені подобається.
Ух ти. Який класний карась попав. Ух ти. Який класний карась попався. Клас. Нарешті більш-менш непоганий такий екземплярчик. Вон які підійшли, нічого собі лапті. Ух ти, оце лапоть ми. Йомаю. Стой, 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 стой. Клас. Оце він. Супер. Хороший карасик. Ладошечка якраз. Червячка, бачите, червячка хоче. Ну ладненько, давай. Свіженького тобі зараз на всі вудки зарядим. Якщо такий голодний став. То ну давай, давай. Опа, туди саме на те місце. Іди сюди. О. Іди сюди. О. Теж нормальний карась. Съедобний, як то кажуть. Ось сюди він. Погнався за уткою. Точніше, він украв вудку в мене. А я побіг за ним спінінгом, коротше, зміг заступити вудку, коротше. І ось такий короп класний клюнув. Зараз ми його будемо відпускати. Опа.
Поплив, поплив. Де? Мелочь така. Бомбиш раз за разом. <laughs> А, трошки більше вже. Пойдет. Ось диви, ще один на коня проклюнув. Оп. Хай пливе, підростає. На сьогодні вже досить. Така рибалочка вийшла. Сонечко вже високо, жарить, тому потрібно тікати додому. Кому сподобалося відео, ставте лайк, коментуйте. Також підтримайте, будь ласка, мій україномовний канал своєю підпискою. Вже перестало клювати, потихеньку буду збиратися. Перед цим такий поганий момент стався, блін. Короп, виходить, краде вудку. Я беру спінінга, біжу її ловити і не зняв це все на камеру, коротше. Ну, а був би класний сюжет, я там його гарно так з ним пободався. Ну нічого, бувають такі нюанси. Слабенький сьогодні кльов. Не знаю, скільки я там піймав карасиків. Десь близько 10 карасиків, ось такі різні. Ось цей найбільший був, цей менший тоді, ще пару менших. В общем, не дуже клює зараз. Ось цей найбільший карась. Я думав, буде кращий кльов, але що є, то є. Вже 10 годин дня і кльов практично затих. Тому буду збиратися додому. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підтримайте мій україномовний канал своєю підпискою і всім до зустрічі, бувайте!